У сьогоднішньому відео ми розберемо дуже цікаву ситуацію, яка виникає у підприємців дуже часто, і вона створює дуже багато труднощів для кожного підприємця. Тому що тут в конфлікт вступають дві сторони. Одна сторона – це є клієнт, а інша – це є працівник. І вам дуже часто, як підприємцеві, доводиться все ж таки з'ясувати і приймати рішення, хто із цих двох сторін правий. І про те, як правильно приймати це рішення, як приймати це рішення таким чином, щоб не нашкодити ні собі, ні своєму бізнесі, і щоб це рішення було максимально справедливим, про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І дуже часто в підприємців буває така ситуація в побуті, дуже часто в процесі роботи, дуже часто ми стикаємося як підприємці з такою ситуацією, що клієнт приходить і починає скаржитись на того чи іншого нашого працівника. Починає розказувати вам, от цей працівник, от він такий поганий, він такий сякий, от він так неякісно виконує свою роботу, чи так неякісно мене обслужив минулого разу. І ви з однієї сторони розумієте, що це є справедливо з боку клієнта, а з іншої сторони ви дивитесь на свого працівника і розумієте, ну в принципі не такий він вже й поганий. І не так він багато проблем створює, або й взагалі не створює проблем для вас і для вашого бізнесу. І не хотілося б зайвий раз з ним сваритися, не хотілося б зайвий раз давати йому наганяй, не хотілося б псувати з такою людиною відносини, а також може бути й такий розклад, що на ринку праці, як зараз дуже часто ми це можемо спостерігати, і я дуже часто це спостерігаю в ситуаціях своїх клієнтів, що знайти нормального підходящого працівника дуже складно. І цей працівник якраз таки потрапляє в ту категорію підходящого, нормального. І ви би не хотіли його втрачати, не хотіли би псувати свої відносини з цією людиною і віддавати її своїм конкурентам. Проте й клієнта ви не хочете втрачати. Ви розумієте, що кожен клієнт для вас на вагу золота. Ви розумієте, що кожен клієнт – це є потік грошей у ваш бізнес. Я про це на своєму каналі неодноразово кажу. І я думаю, ви і самі це чудово розумієте. І не хотілося б втрачати і свого клієнта. І виникає от така от спірна ситуація, доводиться вибирати, хто ж із цих двох сторін правий. Ви не зможете утриматися, як би ви не хотіли, утриматись нейтрально ви не зможете. Інакше, якщо ви у цьому конфлікті не візьмете участь, не станете тим суддею, який дасть кінцевий вирок, то для однієї сторони, для якої ви є авторитетом, ви цей авторитет втратите. А для іншої сторони, сторони, яка є вашим клієнтом, ви також втратите авторитет, і разом із вами цей авторитет втратить і ваша компанія. І мало того, що в очах цього конкретного клієнта ви втратите свій авторитет, свою репутацію, так ви ще й і в знайомих цієї людини втратите свою репутацію, адже клієнти так чи інакше спілкуються між собою, вони так чи інакше обмінюються інформацією. Будьте певні, цю інформацію цей клієнт донесе до своїх знайомих, до друзів, до будь-кого іншого, хто може знаходитись у вас на підприємстві прямо в цей момент. І прямо в момент конфлікту він може зробити із цього виступ, може зробити із цього виставу і тим самим підірвати прямо в цей же момент репутацію вашого бізнесу. Я думаю, ви також неодноразово могли з цією ситуацією стикатися. І для вас дуже важливо прийняти в цей момент правильне рішення. І яким є це правильне рішення? І про це ми зараз з вами крок за кроком будемо говорити. Отже, найважливіше правило, яке ви повинні прийняти для себе, що кожне рішення, яке ви будете приймати у себе на підприємстві, воно повинно обґрунтовуватись на основі вигоди для вашого підприємства. Тому що ви почали цей бізнес, і цей бізнес має одну найважливішу задачу. Ця задача – приносити прибуток вашому підприємству. Якщо бізнес не буде приносити вам прибутку, то він не зможе ні сам проіснувати, ні вас прогодувати, ні ваших працівників не зможе прогодувати. І дуже швидко він розвалиться. Тому це є основа, від якої ми відштовхуємось у прийнятті таких складних рішень. Другий важливий момент, який вже буде будуватися на основі тієї бази, яку ми з вами щойно розібрали. Наступний важливий момент, що кожного свого клієнта ми повинні оцінювати на основі того, скільки він приносить нам грошей. І на основі такого аналізу ми вибудовуємо собі шкалу кожного клієнта, репутації, рейтингу в нашому підприємстві для кожного клієнта. Тобто для кожного клієнта у вас повинен бути своєрідний рейтинг. І цей рейтинг буде будуватися на ціні слова, ціна слова кожного клієнта. І ціна слова кожного клієнта дорівнює тій сумі, яку цей конкретний клієнт приносить у ваш бізнес. Це є дуже важливий момент, тому ще раз я вам його продублюю, що ціна слова, вартість слова вашого клієнта дорівнює тій сумі, яку він приносить у ваш бізнес. Думаю, з цим моментом ми зрозуміли. Тобто виходить наступна ситуація, що чим більше грошей цей клієнт приносить у ваш бізнес, тим більше значення його слово має для вас, для вашого персоналу, і тим швидше, тим краще, тим оперативніше і якісніше ви повинні реагувати на його зауваження, на його будь-які звернення до вас, чи до ваших працівників, чи до ваших менеджерів. Це є одна сторона медалі. Тепер дивимось на другу сторону медалі. Кожен наш працівник рівно так само повинен мати рейтинг. І цей рейтинг знову ж таки будується на цьому простому правилі, як і в випадку з клієнтами.
Тобто ціна слова. В даному випадку ціна слова працівника дорівнює наступній формулі, що чим більше цей конкретний працівник приносить коштів вашому бізнесу, тим більшою є ціна слова цього конкретного працівника для вас, для вашого підприємства, для колективу, тим краще ви повинні реагувати на будь-які проблеми у його роботі, на будь-які труднощі, які виникають у нього в роботі. І тим лояльніше ви повинні відноситися до нього у випадку конфліктних ситуацій. І тепер, коли у нас є чіткі критерії, по яких ми визначаємо цінність кожного слова, цінність кожної із цих двох сторін, ми повинні ці значення підставити у дуже просту формулу. Ми повинні ці два значення поставити на терези. З однієї сторони, скільки приносить коштів цей конкретний клієнт, а з іншої сторони, скільки приносить коштів цей конкретний працівник. І вже дивитися, в яку сторону чаша терез буде перевішувати. Якщо клієнт приносить коштів більше, ніж приносить цей працівник, відповідно, пріоритет повинен зміщатися в сторону клієнта. І навпаки, якщо працівник приносить більше коштів, чим цей конкретний клієнт, то відповідно ми повинні ставитись більш лояльніше до цього конкретного працівника. І у цій ситуації його слова повинні бути для нас в пріоритеті, на відміну від того, що каже нам наш клієнт. Проте ми не можемо відкрито про це заявляти ні одній, ні другій стороні, інакше ми можемо втратити лояльність і однієї, і другої сторони. Адже, як ми знаємо, що правило зіпсованого телефону ніхто не відміняв. Ви кажете одну інформацію, а кожен сприймає цю інформацію по-своєму, і, відповідно, кожен буде доносити її в свої кола по-своєму. Якщо ви, наприклад, приймаєте рішення в сторону вашого працівника, бо ви оцінили вигоду, про яку я вам щойно казав, то, відповідно, клієнт лишиться незадоволений і він буде розуміти, що він був правий в цій ситуації, навіть якщо він не був правий у цій ситуації. Проте він буде доносити ситуацію, яка виникла у вас на підприємстві, з точки зору своєї вигоди, з точки зору того, що він був правий. І ту ж історію він буде розказувати своїм знайомим, своїм друзям. І рівно так само і з працівником, що він буде так само, якщо ви приймете рішення в сторону клієнта, бо він приносить вам більше коштів, ніж цей конкретний працівник, то цей же працівник буде нести в ваш колектив те, що ви несправедливо їх оцінюєте, що ви їх не цінуєте, що ви не поважаєте своїх працівників і тим самим буде підривати ситуацію у вас в колективі. Від цього, звісно ж, буде страждати ваша репутація, ваш авторитет як керівника, як власника бізнесу.
Тому моя рекомендація в цьому випадку: ви не повинні цей конфлікт виносити на публічний простір. Тобто ви не повинні приймати рішення таким чином, щоб ситуація виглядала так, що ви однозначно прийняли рішення в сторону клієнта чи однозначно в сторону вашого працівника. Ви не повинні прямолінійно доносити одній чи другій чи двом сторонам одночасно свою позицію. Краще всього зробити по-іншому. Для клієнта ви кажете, що клієнт правий у цій ситуації, а для працівника ви кажете, що він був правий у цій ситуації. Все в залежності від того, яка виникла ситуація. Тобто ви вирішуєте в такому випадку конфлікт у дві сторони. Якщо, наприклад, у цій ситуації клієнт був неправий, а працівник був правий, то ви вирішуєте питання в сторону клієнта. Ви можете вибачитись, сказати вибачте за незручності, якусь компенсацію зробити, дати клієнту бонус і таким чином задовольнити свого клієнта. Проте у цей же момент своєму працівнику ви кажете, що я знаю, що ти у цій ситуації правий, що правда на твоїй стороні, я тебе за це наказувати не буду. І таким чином ви вирішуєте питання у дві сторони. Проте оці терези ви враховуєте, ви їх враховуєте в першу чергу для себе, а потім вже індивідуально із кожним вирішуєте це питання. Якщо в даному випадку клієнт був неправий, проте він цінний для вас, ви вирішуєте ситуацію в такому форматі, як я вам сказав. Якщо в даному випадку клієнт не надто цінний для вас, він не приносить вам достатньо коштів, проте він намагається качати права, намагається нав'язувати вам думку про вашого працівника, який однозначно приносить більше коштів в вашому бізнесі, то краще відмовитися від співпраці із таким клієнтом, тому що цей клієнт буде баластом для вашого бізнесу, він буде споживати більше ресурсів, часу вашого, ваших менеджерів, ваших грошей, грошей вашого підприємства в цілому. Він буде дуже сильно перетягувати увагу на себе і при тому приносити мінімум вигоди для вас, для вашого бізнесу. І навпаки, якщо працівник проблемний, приносить коштів мало вашому бізнесу, якщо він постійно створює проблеми, то відповідно і від нього краще відмовитися, краще з ним припинити співпрацю, аби не нашкодити подальшій роботі вашого бізнесу і подальшій взаємодії з вашими клієнтами. Проте універсального вирішення для кожного бізнесу, для кожної ситуації, на жаль, не існує. Тому, якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, як конкретно в вашому випадку вистроювати ці відносини, з ким працювати, з ким не працювати, як краще приймати рішення, хто правий, хто не правий у цій ситуації, адже це є дуже важливо. Якщо приймете неправильне рішення, ви можете втратити або цінного клієнта, або цінного працівника. Щоб зробити усе максимально швидко і правильно, конкретно під вашу ситуацію потрібно вистроювати модель поведінки. Якщо вас цікавить, як конкретно у вашій ситуації вистроювати цю модель, цю взаємодію, чи то з клієнтами, чи то з працівниками, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у Описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.